Ініціативні та амбітні підлітки, що змінюють суспільство. Перший буткемп програми «UPSHIFT» завершився на Прикарпатті. Протягом 4 днів юнаки та дівчата з усієї області працювали над проєктами задля вирішення проблем у своїх громадах. Кожна із 10 команд розробила план дій, аби змінити рідне місто чи село на краще.
Команду ми зібрали досить легко. Ми друзі з дитинства, з п'ятого класу школи ми разом тримаємося. Це вже не перший наш якийсь спільний проект, але перший настільки великий, настільки впливовий на загальний світ. Наша проблема – це недостатнє спілкування та співпраця між молоддю, яка любить свою науку і є академічно направленою. Наша ідея – це створити велику спільноту людей, які готові покращувати здібності один одного і ділитися можливостями. Також, можливо, впроваджувати якісь певні зміни в систему олімпіад, МАНу і схожих академічних турнірів.
15-річні Ангеліна і Тарас із Рожнова, що на Косівщині, представляють одну команду. Переконані, підліткам дуже складно обрати майбутню професію. Тому і вирішили розробити профорієнтаційний проєкт. Він допоможе випускникам шкіл вибрати спеціалізацію та вищий навчальний заклад.
Ця проблема не лише в моїй громаді, це взагалі загальна проблема, що учні, найближче це 8, 9, 10, 11 класи, не знають, на кого мають йти, професію. Не йдуть не на ту професію, або в останній момент все вирішують, або вибирають юридичний.
Навчання дуже цікаве, мені дуже подобається атмосфера, люди тут дуже комфортно. Ми з самого початку прийшли сюди з думкою про профорієнтаційний кемп, але я думаю, що це буде трошки складніше, ніж ми собі уявляли, тому, напевно, воно зміниться.
Відсутність молодіжного простору, змістовного дозвілля, збереження культурної спадщини – це частина проблем, які мають намір вирішити юні прикарпатці. У цьому їм допомагає громадська організація «Між іншим». Їх активісти організували цей навчальний табір.
Важливо підсилити цю молодь, наснажити її, тому що дуже часто це команди, які вперше взагалі мають будь-який дотик до громадської діяльності, до якоїсь проектної діяльності. Але тут вони бачать, що вони можуть щось змінити, якось вплинути на свою громаду. Якщо вони повірять в те, що вони можуть впливати на свою громаду, то далі вони можуть робити більші речі.
Інноваційна програма «UPSHIFT» від ЮНІСЕФ уже протягом 5 років допомагає молоді втілювати ідеї в дієві проєкти. 10 команд із Прикарпаття тепер реалізують власні ініціативи на практиці протягом найближчих 3 місяців. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.